Ну що, друзі, покраска закінчилася. Так, це у нас зайняло щось три чи чотири неділі. Проте у нас залишилось п'ятдесят тисяч долар, доларів дома. Па-па-пам, па-пам. Yep, look how beautiful.
Yeah, nice shoes.
Painting shoes.
Yep.
Ось такою красочкою ми покрасили свої стіни. Це ґрунтовка. Красочка. Ну, перед тим, щоб почати красити стіни, мій чоловік зашпакльовує повністю все кругом. Він закриває всі виходи. Це багато дуже роботи, електрику він ховає. Повністю всі електричні виходи. Він все закриває. Вгорі також все закрито. Кожну цю дирочку він закривав. Це багато роботи, але кругом пленкою завішано, щоб лишня краска не літала з одної кімнати в іншу. Ось так двері закриваються. Тут видно все пленочкою, щоб краскою не закрасити різні кольори проводів, тому що потім дуже важко буде зрозуміти, де який провід. На це займає дуже багато часу. Вікна.
Ось так. Наприклад, ця кімната, він кімнати взагалі закриває, що пленка навіть, що туди пройти не можна. Він просто її закриває степлером, туди немає заходу. Тут так само зайти просто неможливо, щоб вітром не гуляло. Ну і тут те саме, бачите, все закрито. Все закрито, щоб сквозняком, коли він красить, щоб краску не розгонило сквозняком і вітром кругом.